У Галицькому шляхоремонтному підприємстві про загадковий бішофіт знають поки що небагато.
На експеримент візьмемо міську раду, будемо посипали, як завжди. Знаєте, ті от широкі тротуари вокруг того. А на вулицях, я знаю, у нас на вулицях вон піскосіють піском і сіллю.
В очікуванні першого снігу піскосії стоять вже на поготові, але цьогоріч поїдуть на бічні вулиці, услід за тракторами.
Я підмів тротуари, все чисто. Тоді після мене прибиральниці там посипали соли. Люди походили, воно потануло і немає його.
А от у самому центрі комунальники випробують новинку. Бішофіт – це теж сіль, але магнієва. І, як вказано на упакуванні, зовсім не шкідлива.
В воздушной среде, почве и в водоемах при нормальных атмосферных условиях токсичных веществ не образует.
Недолік бішофіту – його ціна. Тонна цієї речовини коштує у двадцять разів дорожче за піскосуміш. Зате один грам здатний розтопити дванадцять грамів льоду, тоді як сіль – лише один грам. Тому розсипатимуть бішофіт на хідники дозовано.
Доза також залежить виключно від, скажімо, від температури зовнішнього середовища, ну, але так вона коливається від п'ятдесяти до дев'яноста грамів на метр квадратний.
Зате абсолютно безпечно для коліс, взуття і тварин. Не засмічує каналізацію і у Львові, як зрештою і в Україні, вперше. А от чи справді буде зручно та ефективно, побачимо після першого снігу. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.